Всім доброго дня.
Вітаємо.
Компанія P S Craft Engineering саме під цим брендом вперше на змаганні, котре проводить компанія FADO. Ми дуже вдячні цій компанії та Лізі майстрів, яка дає можливість майстрам, сантехнікам, як модно щось кажуть, інсталяторам, показати себе в дії. А, змагаємось, будемо перемагати. А, вірити в побіду – це в перемогу, це наполовину бути переможцем. Діма.
Е, з- Я приймаю участь уже другий е, раз. Перший раз е, не вдалося зайняти е, призове місце, але ми е, ну, зараз в такій команді, що ми настроєні на побіду.
Донецька область не переможе.